Розпаковка з Temu. Ось такий краб для волосся. Тільки мені здається, я трішки інший по кольору замовляла. Зараз розпакую.
Коштував він п'ятдесят сім гривень, але я замовляла дійсно інший колір, а прислали з таким принтом. Цей колір теж, в принципі, нормальний.
Посилка в посилці. Упаковка в упаковці. Ось такі резинки для волосся. Шість штук.
Коштували вони тридцять чотири гривні.
Ще один крабик, я розраховувала, що він буде більшим, а не таким маленьким. Як заколка, а не крабик.
Коштував він тридцять шість гривень, але, на моє здивування, на волоссі дуже добре тримається.
Кепка.
Коштувала вона вісімдесят гривень.
О, кепка підійшла.
І найголовніше шорти, але мені щось здається, що вони великі на мене будуть. Не знаю. Хоча я брала самий маленький розмір. Зараз буду міряти, покажу. І ось так виглядають шорти.
Коштували вони триста тринадцять гривень. І саме через ці шорти я й замовляла посилку, бо в нас у місті мода на дуже широкі шорти в усіх магазинах.